Добрий день, шановні друзі. Сьогодні хочеться поговорити з вами на дуже важливу і насправді дуже болючу тему про наших дітей. На третій рік війни ми розуміємо, що діти найбільш страждають від бойових дій, від російської агресії. Ускладнюється це і неготовністю України до війни, і відвертим порушенням усіх норм міжнародного права і міжнародного гуманітарного права з боку країни-терориста Росії. З початку повномасштабного вторгнення я, як народний депутат, разом з колегами, ми взялися за цю тему, адже ми розуміли, що захистити наших дітей – це завдання нашого покоління. Нашого покоління, на долю якого припало воювати і, сподіваюсь, перемагати в цій війні. Ми для себе виділили дві основні категорії, по яким ми продовжуємо працювати. Це наші викрадені діти, викрадені окупантом, які сьогодні знаходяться в полоні в Російській Федерації, а також це діти наших захисників. Захисників, і це діти, які можуть зазнавати втрат, діти, які в будь-якому разі страждають від змін в сім'ї, від того, що один з батьків воює. Це найбільш вразливі категорії дітей, і саме в цьому ми бачимо свою місію, свою відповідальність, щоб допомогти їм пережити всі ці жахи війни. Наше завдання – це обмежити негативний вплив на дітей, які залишились в Україні, та повернути якомога більше наших громадян до України. Особливо ми переконалися в рамках цієї роботи, що наші діти хочуть повертатися і повертаються при першій же можливості додому.
Ця тема ускладнюється ще й тим, що незаконна торгівля людьми – це проблема світового масштабу. І бойові дії, які сьогодні відбуваються в Україні, значно погіршують ситуацію і значно ускладнюють роботу по протидії торгівлі людьми. Ми розуміємо, що Російська Федерація як країна-агресор, країна-терорист повинна понести відповідальність за те, як вона ламає життя і долі нашого наступного покоління. І саме тому сьогодні я дуже щаслива презентувати, мабуть, першу таку велику співпрацю державного сектору в моїй особі і громадського сектору, який сьогодні представлений у нас Дариною і Богданом, з якими ми об'єдналися саме для того, щоб цю роботу продовжувати і виводити сьогодні на новий рівень. Тому передаю слово директору та співзасновниці фонду Дарині.
Доброго дня всім. Як вже сказала Людмила, що ми обрали для себе глобальну місію в захисті нашого майбутнього, наших дітей. Чому саме так? Для нас війна розпочалась ще в 2014 році. Ми зростали з нашим військом, ми допомагали нашому війську одразу, але запити були тоді на більшу форму, амуніцію, на забезпечення. Коли почалось повномасштабне вторгнення, це мобілізація і добровольці, це все масштабувалось і запити трошки змінилися. Чим саме? Тому що ми бачимо зараз, що в нас, на жаль, дуже великі втрати саме серед військових. Також у нас дуже багато людей, які в полоні і які безвісті зникли. Ми маємо взяти на себе відповідальність і допомагати дружинам та дітям таких військовослужбовців, їхнім сім'ям. Найменше, що ми можемо зробити, це убезпечити дітей і сказати нашим воїнам, які воюють, що їх діти в безпеці, що ми можемо зайнятися їх психосоціальною станом, адаптацією і реабілітацією. На жаль, війна зачепила абсолютно всіх. В кожній родині зараз хтось воює, або чоловік, або дружина, або сестра, брат. Тобто, немає зараз такої родини, яка не дотична, да, до військових дій. Тому наше покоління майбутнє, воно зараз зростає в умовах дуже великого стресу, дуже великих травм. І ми розробили таку програму, розробили алгоритм дій, який може допомогти саме таким діткам впоратися з стресом, щоб наше покоління виросло в таку міцну, сильну державу, тому що ми маємо розуміти, що це наше майбутнє в плані економічне, політичне, соціальне, це наші майбутні лікарі, вчителі, політики. Це ті люди, які потім будуть керувати нашою державою, забезпечувати нам сильну економіку. Ми розуміємо, що масштаби зараз роботи, ну, просто колосальні, що роботи треба робити багато. Також тому ми, в принципі, вирішили скоординувати наші дії з владою, з усіма благодійними фондами, з громадськими організаціями. Також будемо залучати і міжнародні фонди, щоб вони ділилися з нами своїм, скажімо, досвідом. Да? Також далі будемо забезпечувати це все. Тому ми презентуємо сьогодні таку нашу діяльність, говоримо про те, що ми готові до спільних дій і далі будемо рухатись в цьому напрямку. Все. Дякую.
Ну і не можу не сказати, що за час нашої роботи сталася і приємна подія, не одна насправді, але одна, про яку хочеться говорити, це повернення Богдана Єрмохіна з російського полону. Я це інакше не називаю. Це був дійсно полон. І тільки завдяки героїзму Богдана він сьогодні тут, вдома з нами. Тому дуже щасливо передати слово вже співзасновнику благодійного фонду «Врятоване майбутнє» Богдану Єрмохіну.
Дякую. Всім добрий день. Хто ще не знає, я був депортований в Росію і повернувся додому. Ось я тут перед вами. Насамперед я хочу подякувати всім, хто допомагав мені, всім, хто сидить зараз зі мною за одним столом. І Катерині хочу подякувати, моєму адвокату. На жаль, її зараз немає з нами, але вона ці слова почує. Хочу подякувати ще Володимиру Зеленському, ну, допомогли теж. І всьому народу України, тому що тільки з вірою в мене я ось 1,5 роки протримався якось.
Знаєте, така ситуація, що я все своє життя думав, що я нещасливий, війна, депортація, смерті навколо, ще й невдалі втечі з полону. Але просто подумавши, що все виходить навпаки, як я можу бути нещасливим, коли я син держави, котра бореться завжди за кожну свою дитину, бореться за свою свободу. І зараз я тут і хочу, щоб всі діти, котрі знаходяться зараз на території Росії та й інших стран, країн, котрі допомагають в цьому Росії, щоб вони відчували те саме, що відчував я, тобто відчували себе непокинутими, відчували, що за них борються, і це дуже головне таке відчуття, коли знаходишся в полоні. Коли я два рази намагався тікати з полону і дуже сильно прошивали мізки своєю пропагандою. Ну, тобто, що мене здадуть там в Україні на органи, що я піду одразу воювати. Але в нас є проблема в тому, що нас 99% дітей, вони не можуть виходити, як я, в публічний простір. Сама Росія мене зробила публічною, тому ось я зараз тут і можу за них казати, що ось я живий, я не воюю в перших рядах, я не на органах досі. І в цю пропаганду діти вірять. І з цим треба теж боротися, і це дуже важко. Коли мене повернули, я зрозумів, що я то щаслива дитина, але інші діти цього не відчувають. І я зрозумів, що моя головна місія, щоб зробити все можливе і неможливе, що я можу зробити, щоб всі діти, котрі знаходились там, відчували себе непокинутими, щоб вони знали, що за них ми боремось, і щоб вони всі були вдома.
Все, можемо відповідати на питання. Олена. Може, Zoom? Да, там треба подивитися. Zoom подивимося, якщо є. Zoom подивимося, якщо є питання.
Да.
Да, також поки Олена дивиться, то можна там я поговорити.
Так, є у нас питання в онлайні. Угу.
Поки перевіряємо питання в онлайні, <clears throat> скажу одне. Знаєте, дуже багато органів інституцій українських займаються питаннями повернення наших дітей з полону, займаються питаннями допомоги дітям військових, але у нас такий колосальний обсяг роботи, який нам треба зробити, що вже абсолютно зрозуміло на третій рік війни, що держава сама з цим впоратися, на жаль, не може. Да і, я думаю, жодна держава би в такій подібній ситуації з цими викликами би самотужки не впоралась. Але у України є одна особливість – волонтерський рух. Найпотужніший волонтерський рух у світі. І саме він допомагав нам вистояти в перші місяці війни повномасштабного вторгнення. Саме він нам допомагав в 2014 році побудувати наше військо. І я впевнена в тому, що з такими складними і масштабними завданнями може впоратися тільки об'єднана сила, яка включає в себе і державні інституції, які пропонують правильні політики і регулювання, і громадський сектор, який набагато ближче знаходиться до цієї проблеми, набагато ближче знаходиться до людей. Це волонтери, які історично вже дуже давно працюють з військом, з військовими, і які точно розуміють, як це треба робити. Тому, а головне, до яких є довіра. Тому особливістю нашої роботи буде саме поєднання ресурсу держави і можливості держави з громадянським суспільством, з нашими волонтерами, які, ну, дійсно рятують сьогодні країну.
Також хотіла би ще додати, трошки заглибитися, якщо маємо час, в саме нашу діяльність, да, що ми будемо робити найближчим часом по плану. У нас є дуже великі плани стосовно колаборації. До нас дуже на наші запити відгукнулись приватні клініки, приватні школи, які готові надати нашим дітям безкоштовний огляд, які готові взяти на себе, надати, точніше, безкоштовні місця, щоб продовжити освіту, отримання, якщо такої не було середньої, да, освіти. Також взяти, ми домовляємось в подальшому про профорієнтацію, і зараз з нашими партнерами ми домовляємося також про оплату вступу в виші. Просто за тим, що За реабілітацією і психологічною допомогою також стоїть ще дуже величезна робота нашого фонду, нашої команди про забезпечення хлопців і дівчат, про звичайні побутові речі. Тобто люди повертаються, і нам треба знати, де вони будуть мешкати, що взувати і так далі. Ось, так що про подальші наші дії в плані освіти, медицини ми будемо повідомляти, і дуже би хотілося, щоб більше компаній більше відгукувались на це. Таким чином ми зможемо охопити ще більше наших, скажімо так, підопічних, <laughs> наших дітей і робити їхнє життя якісне, і тим самим робити такий наш потужний вклад в наше майбутнє.
Доброго дня. Я хотіла б вас запитати, які у вас найближчі цілі, наприклад, на півроку? Що ви хотіли зробити, що ви хотіли запровадити по вашим напрямкам? Коротко і по факту.
Ну, якщо коротко і по факту, наша діяльність складається з двох основних аспектів. Перший аспект – це повернення наших дітей додому з Російської Федерації або з інших країн, куди їх відправляє держава-терорист. Це надскладна робота, і в цій роботі наше завдання сьогодні – це збільшити кількість тих дітей, яких ми повертаємо, ну а відповідно ресурсу, який ми на це можемо залучити. Це неймовірно складний процес, як з дипломатичної, так і з безпекової точки зору, тому тут дійсно потрібна і консолідація, і велика підтримка. Але повернути дитину – це не все, тому що діти повертаються з полону, ну от фактично навіть не маючи зубної щітки. І цю дитину потрібно всім забезпечити. Ну а як ми знаємо, бюджет України, на превеликий жаль, на сьогодні не може дозволити собі належне утримання всіх громадян, які потребують на сьогодні допомоги. Тому після повернення дітей з полону, якщо ми говоримо про цю категорію, звісно, це їхня соціалізація, це їхнє забезпечення і повернення їх до нормального життя в рідній країні. Не в гуртожитках і в ПТУ, і виключно на державному забезпеченні, яке на сьогодні у нас мінімальне, а все ж таки, щоб надати їм гідне життя і гарну освіту для того, щоб вони могли ставати повноцінними членами нашого суспільства.
Якщо говорити про другу категорію, яка не менш важлива, це діти наших військових, діти, які зазнали втрат, чи батьки, яких знаходяться в полоні, то, звісно, для них важливіша все ж таки психологічна реабілітація і насправді навчання нормально сприймати воюючих батьків, тому що коли людина йде на війну, її стан змінюється. Перебуваючи від 3 до 6 місяців в зоні бойових дій, всі, без виключення військовослужбовці, в тій чи іншій формі страждають на посттравматичні стресові розлади і погіршення психологічного стану. А це, ну, ясно, що відображається в першу чергу на найближчих людях, в першу чергу на сім'ї, на дітях. У нас зростає шаленими темпами кількість розлучень, знову ж таки, через те, що цивільні не вміють спілкуватися з військовими. І саме як нормально сприймати ті зміни, які відбуваються з воюючими батьками, це є наше завдання – навчити як матерів, дружин, так і дітей військових справлятися з тими змінами, неминучими змінами, які відбуваються. Ну, більш детально, може, Дарина ще щось додасть.
Да, звичайно, на жаль, в нас стільки років війна, і досі ми отримуємо запити, як нам розмовляти з людиною, що нам дивитись, ну, дивитись в очі чи ні, який жест показати. Тобто все це має величезну, колосальну навіть проблему. Тому ми будемо інформувати, розробляти такі, скажімо, лістівки, короткі відео, в яких будемо інформувати. Подивіться, що говорити, як говорити для публічного простору. І, звичайно, ми будемо проводити індивідуальну роботу з родинами. Так як казала Людмила, що як правильно поводитись, які речі говорити, для того розуміння, що, ну, людина вже змінилась. Тобто ми не можемо осягнути її досвід, що чому так людина змінюється, пояснювати дітям, чому так сталося. І ще в нас є така величезна категорія дітей, яких травма, вона постійно. Ці діти, чиї батьки в полоні. Це неймовірно важко для дітей. Особливо, якщо це підлітки. По-перше, і так підлітки – це гормональна історія, да? Що ми в звичайному житті можемо відчувати ці зміни. А коли в дитини ще є така неймовірна травма, то їй Потрібен дуже інакший підход. Потрібно зрозуміти, що дитина відчуває страшну агресію, тому що їй боляче. І ми теж маємо розуміти, що ми, як суспільство громадянське, маємо змінюватися в своєму сприйнятті. Коли ми бачимо військових, коли ми бачимо діток, які в горюванні, коли ми бачимо таку травму, нам всім треба зараз, знаєте, як кажуть, як адаптувати військового в цивільне життя? Ну, послухайте, з такими масштабами не військові мають адаптуватися в цивільне життя, а цивільні мають адаптуватись і розуміти, що твоє слово кожне може сприйматися як будь-який тригер, тому що ти не можеш знати, яка людина перед тобою, що вона пережила. Тому дуже важливо зараз всіх навчити, освітню таку взяти на себе місію і показати людям, що нам робити. Також є ще одна категорія, про яку мало хто говорить, але вона теж дуже важлива, це дружини і родини військових, які зазнали серйозних поранень. Тобто на родину падає така новина, і вони мають знову ж таки переробити абсолютно все вдома, в побуті, тому що мало того, що приходить військовий з якимось посттравматичним синдромом, так ще до нього додається якась ампутація або поранення, або ще ж тут теж дуже треба обережно підготувати родину до таких змін, пояснити їм, що це не страшно, що потрібен час, що потрібна допомога. І ми в цьому плані будемо такою підтримкою, будемо надавати осередки, в які вони можуть приходити, в яких вони будуть відчувати себе в безпеці, в яких вони отримують завжди таку надійну опору і підтримку в нашому обличчі. Дякую.
Ну, якщо більше питань немає, тоді дуже всім дякую і запрошуємо всіх до співпраці.